Доброе утро, TikTok. Короче, хто б іще, ідучи з дівчатами, задавався вопросом, що таке літр? Ви не знаєте, що таке літр? Я б можу поспорити, що більшість наших людей навіть не задумується. Тому що я задаю таке питання, я вже по статистиці знаю, ніхто не знає. Пояснюю. Літр це не щось жидке. Літр це не жидке. <laughs> І літр це не вага. Багато хто каже, що літр це кілограм. Ні. Просто те, що літрами воду міряють, не означає, що це цей жидкий об'єм. Літром називається кубічний дециметр. Дециметри вчили в школі?
Ну, щось таке.
Дециметр це 10 сантиметрів.
Ага.
Так от, якщо 10 сантиметрів на 10 сантиметрів на 10 сантиметрів такий кубик создать, то в ньому буде літра.
Це буде літра?
Літра воздуха, літра води, літра вати, без разницы. Чого хочеш. <laughs> Оце і є літр. Кубічний метр привикли, кубічний сантиметр привикли. Кстати, кубічний сантиметр як називається?
Сантиметр квадратний.
Ні, та не квадратний, кубічний, як називається? Кубік сантиметр на сантиметр на сантиметр. Як називається? Ну?
Це куб.
А. Ладно, давай. Аптека, шприци. А дальше?
Мілілітри.
Мілілітри. Мілілітри. Одна тисячна літра називається мілілітром. І це є кубічний сантиметр. Сантиметр на сантиметр на сантиметр. А ми їх кубиками шприца називаємо їх. <clears throat>